На Київщині правоохоронців почали додавати до окремих чатів ОСББ. Нововведення вже діє у Білоцерківському районі. Речниця поліції Київської області Яна Єрмоленко в коментарі для ТСН.UA розповіла, що про це попросили самі голови ОСББ, сподіваючись на моніторинг, контроль громадського порядку в будинку. Цитую: «Є ситуації, коли мешканці будинків завдяки камерам відеоспостереження бачать, що, наприклад, до під'їзду зайшли якісь невідомі підозрілі особи. В такому випадку можуть попрохати офіцера громади приїхати та перевірити обстановку в будинку. Крім того, якщо хтось з водіїв під час паркування пошкодив чужу автівку, якщо це зафіксували відеокамера спостереження, то таке відео водій постраждалого авто може надіслати в чат, і поліцейський зможе одразу відреагувати. Наприклад, зможе одразу викликати слідчо-оперативну групу. За даними поліцейських, офіцер громади також відреагує на повідомлення про порушення мобілізаційного законодавства з кимось з мешканців. Поліцейський офіцер громади може реагувати на таке повідомлення, але зазвичай таким чином передати інформацію до певного підрозділу, уточнили в поліції. Водночас адвокат Роман Сімутін каже, цитую, «Якщо в чаті хтось напише, наприклад, про мобілізаційні заходи, про те, що на території будинку працюють працівники ТЦК, це може трактуватися як перешкоджання законній діяльності ЗСУ, як зрив мобілізаційних заходів. Поліція може зафіксувати такий випадок та притягнути до відповідальності». За його словами, ініціатива додавання облікових записів поліцейських сама по собі є непоганою та направленою на посилення безпеки, але не виключено, що може бути використання і в інших цілях. В «Армія Плюс» з'явилися 6 нових рапортів. Вони стосуються звільнення з військової